Знову ж таки, підтримуючи репліку колег своїх, зараз ми кажемо про те, що всі говорять про люстрацію, але ніхто в загальному плані, але ніхто не говорить про конкретні кроки, які треба зробити, щоб цей процес пішов, щоб його реалізувати. Чому так відбувається? Тому що, як ми бачимо з результатів опитувань громадської думки, люстрація підтримується великою кількістю громадян, тобто є суспільна потреба, і тому люстрація як процес зараз стає елементом передвиборчої кампанії, одним з популістських гасел, який є популярним, і зрозуміло, що політики його використовують. Якщо говорити про люстрацію в термінологічному плані, то я хотіла б наголосити на тому, що люстрація не є політико-правовим інститутом. Люстрація – це, скоріше, загальне поняття, яким позначається процес або очищення влади, або, скоріше, регламентації доступу до державного, муніципального апарату осіб, а також до правоохоронних органів, судової системи осіб, які причетні або до якоїсь ідеології, да, комуністичної, як в країнах Східної Європи це було, або до масових порушень прав і свобод громадян. Тобто це процес. Що стосується, ну, власно кажучи, люстрація сама по собі, ми люстрацію можемо називати, називати не тільки ті процеси, які відбувалися в країнах Східної Європи після розпаду Радянського Союзу. Ми можемо назвати люстрацію сталінські чистки в тридцятих роках, ми можемо назвати люстрацію процеси денацифікації, які відбувалися в п'ятдесятих роках в Німеччині і в Австрії. Ми можемо назвати люстрацію маккартизм, який в п'ятдесятих роках існував в Сполучених Штатах Америки і так далі. Перелік дуже-дуже довгий. Люстрація, ем, люстрація сама по собі як процес, вона повинна бути, має бути різною. Ну, що я, що маю на увазі різною? Я маю на увазі зараз, що оскільки цей процес комплексний, то він передбачає оце очищення державного апарату на основі не тільки одного якогось критерію, а на основі різних критеріїв або їх поєднання. Саме тому прийнято, прийнято поділяти люстрацію на декілька типів. Люстрація може бути політичною люстрацією, коли, ну, власно кажучи, <clears throat> яка передбачає обмеження виборчих прав, яка передбачає заборону балотуватися до представницьких органів державної влади, займати державної, займати певні державні посади особам, які були причетні до режимів, що характеризувалися масовими порушеннями прав і свобод громадян. Далі, окрім політичної, люстрація може бути економічною, да, яка передбачає проведення фінансових розслідувань, з'ясування джерел походження майна посадових осіб, а також передбачає повернення цих активів у державну власність. І, нарешті, люстрація може бути професійною, яка передбачає заборону займатися професійною практикою. Мова йде про роботу в правоохоронних, наприклад, органів, да, працівників суддів і так далі. І відповідно, що кожен з цих видів люстрації, він передбачає свої критерії, на основі яких ця люстрація буде здійснюватися. Далі, в цій ситуації, знову ж таки, варто було б систематизувати об'єкти люстрації, тобто тих осіб або груп осіб, проти кого люстрація може бути реалізована. В першу чергу, ну, як каже, знову ж таки, демонструє нам практика зарубіжних країн, це члени забороненої політичної партії, це судді, які були які відповідальні за прийняття неправосудних вироків. Це можуть бути слідчі, прокурори, працівники міліції, інших правоохоронних органів, які є відповідальними за фабрикацію карних справ, за незаконне переслідування громадян і так далі. А до таких об'єктів люстрації ми повинні знову ж таки обов'язково прирахувати членів виборчих комісій всіх рівнів, які брали участь у фальсифікації результатів голосування, а також чиновників всіх рівнів, які своїми діями або бездіяльністю сприяли порушенню конституційних прав громадян. Цей перелік, до речі, може бути продовжений і журналістами. Ми зараз багато кажемо про Кисельова, його всі згадують, який <laughs> є ідеологом, головним ідеологом і людиною, яка формує зараз громадську думку в Російській Федерації, Федерації і так далі. Отже, всі ці питання, всі ці моменти, вони повинні бути чітко з'ясовані і прописані, якщо все ж таки ми говоримо про необхідність люстрації. От я, до речі, сказала, що я не прихильник масової люстрації, але є один момент, безумовно, позитивний в люстрації – це її показово-виховна роль. І всі країни Західної, Східної, точніше, Європи, які пройшли через люстрацію, вони отримали, скажімо так, ну, дещо позитивного в розбудові незалежності, демократичності і так далі. Незважаючи на те, що в, скажімо так, в конституційному праві до люстрації як процесу відносяться негативно і відносять люстрацію до правосуддя перехідного періоду, але треба сказати, що якщо назріла необхідність суспільна в цій люстрації, то, мабуть, ну, її необхідно хоча б спробувати реалізувати, але пам'ятаючи про те, що люстрація, вона не, ну, не є довготривалим процесом, да? Вона є істор-, це певний історичний етап, який ну, не, не триває там десятки років чи скільки, скількись років. А, і окремо я хотіла б сказати про те, що вже зроблено на інституціональному рівні, про той закон, який вчора чи два дні тому, да, був прийнятий, який у пресі назвали законом про люстрацію суддів. А, ну, до речі, хочу сказати, що формулювання дуже вдале. Да? Це формулювання закону самої, Самої назви закону, як відновлення довіри до судової гілки влади, да, довіри до суддів. І ем, насправді от я вважаю це кроком позитивним, але е, зараз поясню чому. Тому що от на сьогодні з усіх трьох гілок влади судова гілка влади є найменш безвідповідальною. Тому що якщо ми візьмемо законодавчу, виконавчу гілку влади, то ми побачимо, що інститути відповідальності в законодавстві прописані. Існує інститут імпічменту президента, існує інститут відставки уряду, да, розпуску парламенту. Тобто всі ці механізми відповідальності в законодавстві є. А от судова гілка влади, вона не, не відповідальна. Наприклад, суддя, по суті, в нашій судовій системі не несе жодної відповідальності за зміст тих рішень, які він приймає. Більше того, в законі про правоустрій України чітко записано, що скасування судового рішення в апеляційному або касаційному порядку не є підставою для адміністративного покарання. Тобто, навіть якщо суддя прийняв, виніс неправомірне рішення, це рішення було скасовано апеляційним чи касаційним судом, санкції щодо такого судді не застосовуються. І тому така своєрідна переатестація суддів, причому не всіх суддів, да, деякої певної їх частини, вона є позитивним кроком. Більше того, я вважаю, що таку практику треба було б розширити. Але це лише одна з частин, це один з перших кроків, які на сьогодні зроблені, які, які зроблений. Знову ж таки, є проблема в тому, яким чином навіть цей закон буде реалізований, тому що обов'язково е, треба дуже чітко пам'ятати про те, що е, цей процес повинен бути максимально об'єктивним, він повинен висвітлюватися у засобах масової інформації, він повинен мати публічний характер, він повинен проходити з залученням громадськості і обов'язково він, він повинен, скажімо так, захищати в тому числі і права судді, який буде звинувачуватись, да, який буде проходити через цю процедуру. Насправді, от якщо своє суб'єктивне, свою суб'єктивну думку озвучити щодо перспектив люстрації, я думаю, що це, цей проект буде утопічним. Ніхто зараз не зацікавлений в тому, щоб реалізувати його на практиці. На сьогоднішній день представники політикуму зацікавлені лише в тому, щоб підняти свої рейтинги, зіграти на такому, такій цікаві, на, на, на такому цікавому, скажімо так, новому для українського суспільства терміні і гаслі, а, і отримати певні політичні преференції у майбутньому. Дякую.
Дякую вам, Ганна.